Добрий день, я Мартинюк Дар'я, учениця 7 класу Охтирської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Представляю дослідницький проєкт на тему характеристика рослинності похідного лісу північної околиці міста Охтирка. Ліс – це природно-територіальний комплекс різного таксономічного рангу, від фракції до крупного регіону у фітоценозах, котру спонтанно розвивають і переважають дерева. Рослини лісу взаємодіють і мають вплив на ґрунт, клімат, вологооборт, ерозію. Сьогодні на одного жителя планети припадає близько 1 гектар лісу. Кожну хвилину під впливом людини зникає майже 20-24 гектари. Штучне відновлення лісів, що здійснюється людиною, покриває лише 10% щорічних втрат лісів на планеті. На природне відновлення лісу природі знадобиться витрати від 60 до 150 і більше років. Останнім часом ліси, що знаходяться поблизу міст, потерпають від недбалого ставлення до них місцевих жителів, тому виникає необхідність вивчення їх екологічного стану. Мета дослідницького проєкту – охарактеризувати рослинність похідного лісу північної околиці міста Охтирка. Завдання – дати характеристику умов північної околиці міста Охтирка, охарактеризувати рослинність похідного лісу. Методи дослідження, робота з літературними джерелами, картографічний, експедиційний, морфометричний. Автор брала участь в експедиційних дослідженнях у липні 2021 року. Практичне значення одержаних результатів. Положення та висновки дослідження можуть бути використані у створенні методичних наукових посібників, у роботі гуртків, шкільних факультативів із вивчення географії та геології, а також для популяризації теми ЗМІ. Територія, на якій були проведені дослідження, належить Гетьманському національному природному парку. Поверхня представлена лесовою рівниною, розчленованою балками. З сучасних екзогенних процесів можна виділити водну і вітрову ерозію, суфозію, замулювання заплав і ставків. Ґрунтовий покрив мозаїчний. Він утворений чорноземами, опідзоленими і типовими, темно-сірими, ясно-сірими лісами, ґрунтами з різним ступенем опідзоленості, карботності й засоленості, а також чорноземними і темно-сірими реградовими лучно-чорноземними ґрунтами. Уздовж Ворскли під широколистяними лісами сформувалися темно-сірі ґрунти і опідзолені чорноземи. Виявлені акумулятивні форми еолового рельєфу, які приурочені до перших надзаплавних терас та піщаних ділянках заплав річок, улоговини видування кучугури. Абсолютні відмітки знаходяться в межах 100 метрів.
З історичних джерел відомо, що дерево близько півтора століть було основним матеріалом у Слобідській Україні. З часом суцільний лісовий масив був перетворений на окремі ліси. На грань катастрофи Охтирські ліси привело розвиток цукрової та виноробної промисловості. В другій половині XIX століття оголення землі змінило мікроклімат, збільшилася повторність пилових бур, почали міліти річки, порушили структуру ґрунту. Від сипучих пісків дослідженої території врятували штучні насадження сосни звичайної, які були приурочені до берегової тераси долини Ворскли. І у ХХ столітті оточували місто Охтирку майже з усіх сторін. На початку ХХІ століття поміж містом та селом Климентове було проведена санітарна вирубка. На місці вирубки були насаджені молоді сосни, частина яких загинула. За 20 років місце загиблих штучних насаджень сосни зайняли берези та осики. Таким чином, у результаті незадовільного відновлення сформувався похідний ліс. Ширина смуги похідного лісу від 100 метрів до 260 метрів. По західній окраїні смуги похідного лісу проходить ґрунтова дорога, західніше якої річка Гусинка. На сході лісова смуга обмежена трасою Охтирка-Суми, ділянка Охтирка-Климентове. На півдні знаходиться місто Охтирка, на півночі протікає річка Ворскла. Ця частина досліджуваної території відноситься до Климентівського гідрологічного заказника. Лісова смуга постійно перебуває значним антропогенним впливом. За складом це змішані насадження, де склад порід деревостану у південній частині частин смуги має наступне співвідношення в загальному запасі: 3С, 4Б, 3О. Характеризує змішаний деревостан, в запасі якого 30% сосна, 40% берези та 30% осики. У північній частині співвідношення дещо інше: 4С, 2Б, 4О. Характеризує деревостан, в запасі якого 40% сосна, 20% берези та 40% осики. Об'єм стовбуру сосни досягає 43 см, беріз 46 см та осики 53 см. У структурі фітоценозів виявлено незначну кількість синузії зіноватої руської. У лісовому масиві та на узліссі виявлено 27 видів трав'янистої рослинності. Проєктивне покриття трав'янистої рослинності 80%. Домінантами є пирій та куничник наземний 50%, висота якого 115-120 см. Співдомінантом щавель голожабний 15%. Проєктивне покриття деревію, висота якого 90-95 см 10%.
На добре освітлених ділянках мозаїчно представлений чебрець. На підвищеннях рельєфу поодиноко зустрічається дзвоник. Висновки. Поверхня території досліджуваної території хвиляста. Переважають еолові форми рельєфу. Територія похідного лісу примикає до негустонаселеного приватного сектору. Похідний ліс, який сформувався в умовах, порушених унаслідок діяльності людини, є складним поєднанням штучних посадок сосни звичайної та природних осики та берези. Лісова смуга постійно перебуває під значним антропогенним впливом. Вздовж проходить автомагістраль з інтенсивним рухом транспорту. У березні 2022 року ліс постраждав від обстрілів. Саме тут проходила лінія зіткнення. Дякую за увагу.